Їсть веснянка, їсть веснянка, і полетіло по покрівлі злото. Ранком цвіте глодом, ранком беру я квач, цебрайко й по дахах залізних в блакитній пісні розстеляю і розстеляю фарби китайку. Їсть веснянка, їсть веснянка, пташок викликаю, пташок викликаю, із теплого краю, із теплого краю. Моя паланка червоніє, до мене малеч, молодь всі. Коханко, сонце, потруси свої сріблясті ясні вії. Малюю по даху мій квач, пливе, пливе, спішіть, ластівоньки, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки, пасти корівонь. Чую, неначе поруч хтось зі мною, і ніби другий квачує іншою рукою незримі рухи стій. І розсміявся раптом дзвінко, то пензель, промінь золотий, в покрівлю заздро з чохом дзінькав. Спішіть, соловейки, спішіть, соловейки, на нашу земельку, на нашу земельку.